Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Боротьба за українську незалежність триває. Поки Росія посилює спроби нас зламати, українці піднімаються, наче птах Фенікс з попелу, відбудовуючи і відновлюючи те, що ворог затято руйнує. Це відновлення було б неможливим без допомоги європейських друзів. Про їх надійне плече, яке ми бачимо щодня, наш проект. З теплом і світлом, як ЄС допомагає прифронтовим містам підготуватись до важкої зими. В Європу без пересадок Швейцарія фінансуватиме побудову в Україні заводу для складових євроколій. Безпечна земля, які новітні машини для розмінування розробляють та запускають українці. Важка зима нині це виклик номер один для України. На четвертому році війни знову повертається загроза блекаутів, бо російський агресор посилив руйнівні удари по енергетичній та газовій інфраструктурі України в надії зламати українців. Але плече допомоги нам підставляє Європейський Союз. ЄС вже мобілізував вісімсот мільйонів євро для підтримки України цією зимою. Про це повідомила високий представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас під час жовтневого візиту у Київ.
Ми працюємо над додатковими ста мільйонами євро для генераторів зимового спорядження та укриттів, поки Росія намагається компенсувати невдачі на полі бою терористичними атаками проти цивільного населення та української енергетичної інфраструктури.
Особлива увага людям, які опинились у вкрай важких умовах поблизу лінії фронту. Майже триста шістдесят тисяч з них планує фінансово підтримати Агентство ООН у справах біженців. Під його програми Європейський Союз виділив додаткових дванадцять мільйонів євро, аби жителі прифронтових зон змогли утеплити будинки, придбати дрова або інше тверде паливо для опалення, а також теплий зимовий одяг. Як триває підготовка до зими у найскладніших прифронтових зонах, зараз покажемо.
Вот это із цих у нас світлячки у ванну, там, в коридорчик.
Цей саморобний ліхтарик в оселі пані Тетяни – головне світло. Вона живе у Запоріжжі, місто, що всього лише за тридцять кілометрів від фронту. А відтак обстріли росіян тут, на жаль, вже жахлива буденність.
Два роки тому восени і взимку світлячок вже рятував жінку від відключень світла. Електрики не було по вісім-дванадцять годин.
У мене там журнал такий був, я записувала, вела запис, коли немає ті, світла. Раз чотири, потім перерив дві години є світло, потім знову немає світла.
Чи будуть зі світлом і опаленням Тетяна та інші українці цієї зими? Росіяни продовжують нещадно обстрілювати нашу енергетичну і газову інфраструктуру. Експерти вже попереджають про можливі блекаути. Від початку осені без електрики залишились цілі міста. Довгі години без світла – найбільша загроза для прифронтових регіонів. Від Чернігова на півночі до Херсона та Одеси на півдні. І Запоріжжя теж не виключення.
Великі певні міста, такі як, наприклад, Одеса, де взагалі немає власної генерації, такі як Харків, де який геть зовсім не покриває власною генерацією. Там Київ, дві третини власної генерації максимум, але дуже великий обсяг в цілому потрібен, і Київ так само енергодефіцитний.
Ще до початку повномасштабної війни Запорізька область давала майже чверть всієї електрики в Україні завдяки атомній та гідроелектростанціям. Нині ЗАЕС захоплена росіянами і не працює. А гідроелектростанцію ворог зруйнував ракетами. Але Україна входить у цю зиму не сама. Надійне плече підставляють європейські партнери.
We are collecting very specific equipment damaged by, by Russia in Ukraine, and we are looking for this equipment to be replaced on the world market.
Ми збираємо дуже специфічне обладнання, пошкоджене Росією, і ми шукаємо це обладнання для заміни на світовому ринку. І це виклик знайти саме ті частини обладнання, які необхідні.
And this is the challenge, to find exactly the pieces of the equipment which are necessary.
І, звичайно, час поставки – це виклик.
And of course, the, the time for the delivery is, is a challenge.
Підтримка, яку ми надаємо, скажімо так, географічно дуже рівномірно розподілена по всій Україні.
Distributed across Ukraine.
Ми підтримуємо двадцять один регіон в Україні.
We, we, we support uh, uh, twenty-one regions in Ukraine.
На цьому складі сотні міні-електростанцій і десятки генераторів різної потужності. Невдовзі вони поїдуть на Сумщину. В міста, що найбільше постраждали від війни, зокрема у Шостку, що розташована за сорок кілометрів від кордону з Росією. Через нещодавні обстріли росіян тисячі жителів цього міста і району залишилися без світла і газу. Це обладнання – допомога Європейського Союзу спільно з агентством ООН у справах біженців. У межах цієї зимової програми її отримують різні заклади критичної інфраструктури, такі як лікарні, пункти незламності і інші. Наші партнери діють як точково, так і глобально, аби досягти головного результату – зробити Україну стійкішою.
A big challenge, particularly closer to the front line, is that, you know, uh, security is always an issue because it delays the implementation uh, of projects.
Безпекова ситуація, особливо ближче до фронту, вона ускладнює і сповільнює реалізацію проєктів. Але, як ми кажемо в ООН, ми залишаємося і працюємо, тож ми керуємо цими ризиками, навіть якщо це займає більше часу.
But again, you know, as, as the U N, we say we stay and deliver, and therefore we manage these risks somehow.
Зрештою, результат все одно буде досягнутий.
It may take longer, but eventually the, the product, the result will be there.
А це вже кадри з Запоріжжя. Нещодавно в місті завершили облаштування та підключення двох когенераційних установок. Обладнання зі складною назвою одночасно виробляє і тепло, і електрику. Когенераційна установка – це фактично міні-теплоелектростанція. Всередині одночасно виробляється і електрика, і тепло. Двигун спалює паливо, крутить генератор, так отримуємо електроенергію. А тепло, що утворюється під час роботи, йде у центральну систему опалення. Частина електрики забезпечує роботу міської котельні, а надлишок живить критично важливу інфраструктуру та соціальні заклади в одному з районів Запоріжжя.
Цього одного мегаватта може вистачити на електропостачання, наприклад, об'єктів соціальної сфери, ті ж лікарень або садків, шкіл, які в даному районі в кількості шістдесят одиниць.
Це частина проєкту, реалізованого Європейським Союзом і програмою розвитку О О Н.
The, the total number of co-generating units is eight.
Загалом Україна вже має вісім когенераційних установок, дві розташовані в Запоріжжі, решта шість в інших областях.
So two are placed in Zaporizhzhia and the other six are placed in other oblasts. Uh, we have a big number of uh, partners in this.
У нас багато партнерів у цій роботі.
It's not only the European Union specifically, but it's also, for example, the European Investment Bank, also many other donors.
Це не лише Європейський Союз, а й Європейський інвестиційний банк, а також інші донори.
Для прифронтової Запорізької області це не просто про електрику і тепло, це загалом про виживання та стійкість.
Russia is uh, tactically changing the, the images.
Росія змінює тактику, ми можемо до цього адаптуватися.
Uh, uh, we, we can adapt to that.
Система достатньо гнучка, система достатньо спритна, щоб адаптуватися до нових потреб, про які сигналізують українські компанії.
I mean, the, the, the system is flexible enough, the system is agile enough to, to adapt to the
Наша задача – побудувати децентралізовану генерацію в обсязі більш ніж сто мегаватт. Для того, щоб розуміти, що таке сто мегаватт, це все населення території Запорізької області буде з теплом, все населення буде з водою, всі лікарні будуть забезпечені електрикою.
Пані Тетяна, крім світлячка, знає й про інші хитрощі, як зберегти тепло вдома, коли в батареях його немає.
Вода гаряча, в бутилку налили, під одіялко положили. І вона, коли ви її обгорнете ще полотенечком, то вона гріється довше і вам тепло.
Але жінка сподівається, цей народний метод цієї зими не знадобиться і батареї будуть теплими. Адже коли українці готуються до зими, Європа не стоїть осторонь. І навіть у найтемніші часи знаходяться ті, хто продовжує запалювати світло та створювати тепло не лише в серцях, а й в наших домівках.
Зберегти тепло та світло українцям цієї зими допоможе і нова знакова кредитна угода на триста мільйонів євро між «Нафтогазом України» і Європейським інвестиційним банком. Вона була підписана під час візиту в Київ єврокомісарки з питань розширення Марти Кос. За її словами, цей крок не тільки зміцнить енергетичну стійкість України, дозволить терміново поповнити запаси газу, а й сприятиме процесу євроінтеграції.
Справа в тому, що кредит, підтриманий Єврокомісією і наданий в межах плану підтримки енергетики України, запровадженого Європейським інвестиційним банком, він стимулює групу «Нафтогаз» переходити до зеленої енергетики. А саме декарбонізація, розвиток відновлювальних джерел енергії є однією з умов вступу України до Європейського Союзу.
Кредит триста мільйонів євро під захистом гарантії Євросоюзу в рамках Ukraine Facility. Це буде швидка допомога Нафтогазу, щоб збільшити довгострокові запаси газу і бути готовими до опалювального сезону в зимовому періоді. Чи це достатньо, не можемо знати. Але, в принципі, Європейський інвестиційний банк готовий ще виділити додаткові кошти, якщо буде потрібно. Ми хочемо показати нашу готовність допомогти Україні і в цих складних умовах. Ну, але е, ця позика має дві частини. Короткостроковий план допомогти в часи е, кризи, але потім, е, після цього періоду, Нафтогаз буде змушений інвестувати е, паралельному шляху до е, проєктів е, у в галузі відновлюваної енергії і декарбонізації. І це теж частина процесу євроінтеграції.
Ще близько ста мільйонів євро на підтримку української енергетики та відновлення будинків спрямує Швеція. Про це повідомив посол цієї країни Мартін Оберг. Від початку повномасштабного вторгнення Україна отримала від Швеції вже двісті шістнадцять вантажів з енергетичним обладнанням. Це генератори, трансформатори, спецавтомобілі. Окрім того, шведи перерахували до фонду підтримки енергетики України майже дев'яносто п'ять мільйонів євро. Допомога йде й від інших країн, членів Є С, і про це коротко в нашому дайджесті.
Норвегія пропонує збільшити підтримку України наступного року, зокрема виділити понад вісімсот мільйонів євро на цивільну допомогу. Ці гроші витратять на відновлення електрики і опалення в домівках, потреби лікарень та шкіл, а також на допомогу тим, хто живе найближче до лінії фронту. Швейцарія профінансує в Україні будівництво заводу, що вироблятиме складові для євроколій. Підприємство працюватиме у Кременчуці. І це один із дванадцяти проєктів, які країна планує реалізувати в Україні. Загалом Швейцарія виділила на це понад вісімдесят мільйонів євро. Понад двісті двадцять п'ять мільйонів євро інвестує в Україну Данія. Країна взяла шефство над Миколаївською областю. Гроші спрямовані, зокрема, на проєкти з водопостачання і опалення, енергетичну підтримку, а також на реконструкцію закладів освіти, укриттів і на охорону здоров'я.
Словаччина передасть Україні п'ять машин розмінування «Божена». Відповідну угоду підписали урядовці обох країн. Крім того, Словаччина безоплатно надасть нам інженерну і будівельну техніку, а також засоби медичної евакуації.
Україна – ключова складова оборони Євросоюзу, його готовності протистояти Росії. Тепер це прописано в дорожній мапі Є С, презентованій у жовтні, в інтересах обох сторін, аби Україна стала сталевим дикобразом, надто складною добиччю для загарбника. Відтак, оборонні зусилля Європи мають бути спрямовані не тільки на розвиток власних армій, а й на подальше посилення обороноздатності України. Крім того, слід подбати, щоб Європа вчилася з бойового досвіду України, її інновацій, досвіду військово-цивільної співпраці, підкреслюють військовопосадовці Є С. Ми вже знаємо, що українські інструктори почали ділитись досвідом щодо виробництва та застосування дронів. Ще одна сфера, де Україна перетворюється на світового лідера – розмінування. Унікальні машини, розробки, що запускаються та ефективно працюють, теж за європейської підтримки, в нашому наступному сюжеті.
Це надійно захований від сторонніх очей полігон на заході України. Поруч з лісосмугою гучно працюють чотири величезні машини. Здається, вони орють землю, наче звичайна сільгосптехніка, але ні. Ось тільки що ми почули, як спрацював, е, спрацювала міна. І є це така симуляція пошкодження техніки, зараз її будуть евакуйовувати. Це своєрідний краш-тест для машин розмінування. Перш ніж запустити їх на реальне мінне поле, вони мають витримати п'ять підривів потужністю по шість кілограмів тротилу кожен. Це трохи менше, ніж після вибуху снаряду сто п'ятдесят п'ятого калібру, що використовується в гарматах чи гаубицях.
Це полігон відображує реальну зараз ситуацію на Україні на першій лінії, яка у нас зараз існує, двадцятикілометрова зона.
Україна нині найзамінованіша країна світу. За даними урядовців, понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів нашої землі зазнали впливу війни. Найбільш забрудненими є поля, вони буквально засіяні великими протитанковими мінами. І зробити такі землі безпечними – завдання із зірочкою, але Україна із ним вже успішно справляється.
Ми бачимо потенціал. Цей захід – це не просто демонстрація технологій, це свідчення того, як партнерство, довіра та підтримка українських розробників та інноваторів можуть стати рушієм справжніх змін.
Українським саперам допомагають у цьому ось такі великі та міцні машини, але до того вони мають пройти випробування живучості на полігоні. Ця ділянка називається зона продуктивності. На ній перевіряють, наскільки глибоко машина може занурюватись в ґрунт для того, щоб дістати вибухівку. Зараз ми бачимо, як працює турецька машина, а за нею працюватимуть хорватська, швейцарська та українська.
Чи не найбільшою серед усіх виглядає розмінувальник ем ві десять. Це машина хорватського виробника. Протитанкові міни вона лускає наче насіння. І для цього в неї не один, а цілих два ряди вкрай міцних металевих зубів.
Це молотковий інструмент. Е, У нас тут є ланцюги і молотки на кінці них. Перший контактує з вибухонебезпечними предметами. А ззаду нього е, є фрезовий інструмент. Е, Він дає нам е, вищу середню глибину е, занурення.
Головна перевага цього механізму – його надійність. Ланцюги дуже тверді на високих обертах, але якщо раптом машина налітає на міну, то молоток просто відскакує. А це машина одного зі швейцарських виробників. Його фрези найбільш ефективні для перемелювання кущів та залишків дерев у лісосмугах.
Є у нас додаткове обладнання для повалу дерев. В Україні ми валимо, так, ми обираємо дерева діаметром не більш ніж п'ятнадцять сантиметрів.
Очами цієї машини служать вбудовані камери.
Насправді, от ці камери гарно використовувати, допустимо, в посадках, де немає дуже багато пилу.
Швейцарські розміновувачі вже працюють у підрозділах Де Ес Ен Ес, та не лише вони. Щороку парк такої техніки у нас лише збільшується.
Зараз в Україні більше двохсот машин механізованого розмінування. Якщо говорити про цифри, про вартості, середня вартість такої машини стартує від семисот тисяч доларів США і може посягати безкінечності. Буквально можуть кілька мільйонів доларів ці машини коштувати.
Ще два роки тому такі машини для України були екзотикою. Їх використовували у виключних випадках, як свого часу еф пі ві-дрони. Але все змінила підтримка Європейського Союзу і низки європейських країн.
В рамках нашої програми ми купили чотири хорватських машини ем ві десять та дві швейцарські машини. Внесок усіх міжнародних партнерів в Україну та гуманітарну протимінну діяльність зараз становить понад мільярд доларів. Із цього мільярда приблизно третина надається Європейським Союзом разом з державами-членами ЄС, такими як Німеччина, Нідерланди та інші країни.
Раніше сапери робили це вручну, але машини спрощують процес в сотні разів. Відтак, завдяки підтримці ЄС Україна може якомога швидше розміновувати поля для фермерів і повертати на землі, де пройшла війна, безпечне життя.
Це був проєкт «Щоденник відновлення» про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за власну державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства ЄС.